Всім привіт! Сьогодні закриваю на зиму салат з баклажанами, або ж синенькі, як у нас ще називають. Такий салат називають по-різному, або ж десятка, або ж п'ятерочка, або ж соте, або рагу. Хто як називає, напишіть, до речі, як у вас називають такий салат, а принцип майже такий же. Ось дивіться, що мені буде потрібно. 2 кг баклажанів, 1 кг перцю солодкого, 1 кг помідорів, 1 стрючок перцю гіркого, грамів 100-150 чеснику, пів кілограма цибулі, а також ще буде потрібно олія для смажіння, оцет, сіль і спеції. Ну це вже потім. А для початку саме перше, що ми зробимо, це відріжемо плодоніжки, розріжемо баклажан ось так на половинку і півкільцями будемо нарізати сантиметра півтора десь товщиною, ось так. Баклажанчики ми нарізали, додаємо столову ложку солі, пересипаємо, гарненько ось так перемішаємо, відкладемо баклажани в сторону, щоб вони випустили сік. А ми тим часом нарізаємо цибулю четверть кільцями. Чистимо болгарський перчик від насіння та нарізаємо. Перець нарізаю на 3 частинки і потім соломкою. І нам залишилось натерти томати на терці, щоб шкірочка залишилася в руці. Чесник я буду натирати на середній терці. І залишилось нарізати гіркий перчик. Якщо хочете, щоб погостріший був салат, то насіння можна не удаляти. Це за бажанням. А тим часом баклажани пустили сік, ми їх промиємо під холодною водою і відіжмемо добре.
У мене тут 250 мл олії, і я ділю трішечки більше в кастрюлю і так, щоб покрило дно сковорідку. І розігріваю олію. Обсмажуємо до прозорості цибулю. А на сковорідці обсмажуємо баклажани. Баклажанчики позолотились, підрумянились, і ми їх перевертаємо. Цибулька вже майже підсмажилася. Забираємо першу партію і так по черзі підсмажимо всі баклажанчики до золотистої рум'яної скоринки. Цибуля позолотилася, і ми додаємо болгарський перчик і також обсмажимо його. Перець ми підсмажували хвилин 15 і тепер додаємо томатний сік або ж томатну масу. Перемішуємо і доводимо до кипіння, а баклажани продовжуємо підсмажувати порціями. Помідори кипіли 15 хвилин. За цей час ми обсмажили баклажани. Опускаємо баклажани в томатну масу і обережно перемішуємо знизу вверх. Дамо на середньому вогні прокипіти 10 хвилин, а за цей час наріжемо петрушку і підготуємо спеції. І через 10 хвилин ми додаємо чорний мелений перець разом з коріандром, у мене тут суміш. Додаємо столову ложку солі, додаємо часник, гіркий перець і зелень петрушки за бажанням. І знову перемішаємо знизу вверх обережно і залишимо ще, щоб перекипіло 5 хвилин. І перед тим, як закривати, додаємо 70 мл оцту 9%. Ще один раз обережно перемішаємо, дамо одну хвилинку перекипіти і можемо закривати в баночки.
Ну от і все, друзі. Дивіться, яка красота, який у нас салатик на зиму вийшов з баклажанів. Можна було, звичайно ж, і не обсмажувати баклажани, але вони тоді не такі смачні. Все-таки обсмажені баклажани набагато смачніші. Наповнюємо наші баночки доверху і закриваємо кришечками. І ось така у нас смакота виходить. Перевертаємо. Так всі баночки. І накриваємо наш салатик чимось тепленьким до повного охолодження. І ще один салатик у нас на зиму готовий. Ну і спека у нас. Ось так, друзі, вийшло у нас 3 літри або 6 півлітрових баночок. Ось такого чудового салатику на зиму. Він дуже смачний і трішечки залишилось на пробу. Це дуже смачно. Для мене баклажани в будь-якому вигляді – це смакота. У нас на каналі, до речі, є і тещин язичок, і десяточка, і дуже багато рецептів з баклажанів, і баклажани по-корейськи. У нас є плейлист «Консервація», де ми консервуємо майже все. У нас є плейлист «Квашенина», де ми все квасимо. Якщо якийсь рецептик сподобався, не забувайте ставити вподобаєчку, вам це не важко, а нам допомагає. До побачення, дорогі наші. Бажаємо всім миру над нашою Україною. І все буде Україна!